8 рівно, ранок з Україною продовжують События, в студії Олександр Мозговий. Ліквідувати шахти, які не вдасться приватизувати, планує уряд. Передати у приватні руки усі підприємства, що видобувають вугілля, Кабмін хоче наступного року. Це вже прописали у проєкті бюджету 2016 і пообіцяли зробити ціни на вугілля такими, аби підприємства могли уникнути збитків. Адже підтримувати шахти у повному обсязі держава вже не в змозі. Так, цього року з бюджету гірники отримають лише 9 мільярдів гривень дотацій від запланованих 12. Нині на балансі держави 35 копалень. По 100 тисяч гривень допомоги Ріната Ахметова отримали сім'ї 34 загиблих гірників шахти імені Засядька в Донецьку. Виплати у розмірі 225 тисяч гривень надали 16 постраждалим внаслідок аварії. Після виписки з опікового центру шахтарі на амбулаторному лікуванні.
За більш ніж 20 років роботи під землею Валерій Карнаухов потрапляв під вибух метану 7 разів і залишився живим. 4 березня гірник вже майже закінчив роботу у зміні, як раптом почув звук вибуху.
Где-то в 5:30 вот, услышали такой хлопок, что сильный, вот, удар, что аж в ушах загудело. Вот, поднялась пыль, не было ничего видно. Ну что, мы начали потихоньку наверх подниматься.
Валерію та його колегам вдалося піднятися на поверхню майже самостійно. На виході їх зустрічали рятувальники. В той самий час Олена, дружина Валерія, молилася за чоловіка.
Провожаю вот на работу его, молюсь, перемолилась, я говорю: Господи, хотя бы утром пришел. Позвонил, все, выехал, уже радостно.
4 березня на шахті імені Засядька від вибуху метану загинуло 34 шахтаря, постраждали 16. Після лікування 12 гірників виписані та перебувають на амбулаторному лікуванні, четверо ще в опіковому центрі.
Лежали в барокамерах там, кислородом дышали, уколы там нам делали. Ну, спасибо, что, конечно, это Ринат Ахметов нам выделил лекарства.
Цього тижня допомогу Ріната Ахметова по 100 тисяч гривень отримали всі сім'ї загиблих. Постраждалі від 10 до 25 тисяч гривень.
Гуманитарный штаб Рината Ахметова выполнил свое обещание в полном объеме, и все 34 семьи получили материальную помощь. Также гуманитарный штаб оказал всю медикаментозную помощь для тех шахтеров, которые были травмированы и находятся сейчас на лечении в различных лечебных учреждениях города Донецка.
Чи повернеться Валерій на небезпечну роботу до шахти знову, він ще не знає, поки вся родина Карнаухових хоче остаточного одужання батька та миру.
Хоть там где-то выстрелы мы слышим, там что, но все равно надеемся на лучшее.
Володимир Конопля, Вікторія Чистюхіна, Микола Осиченко, События, канал Украина.
Крок до можливого здешевшення життєво необхідного імпорту. Від сьогодні паливо, медикаменти, а також товари для армії на суму понад 500 тисяч доларів можна закуповувати вільно, без погодження з НБУ. Це має полегшити ситуацію, передусім із дефіцитом ліків для пацієнтів із хворобами крові та онкозахворюваннями. Припинити насилля до свят попросили усі сторони конфлікту на сході України представники місії ОБСЄ. І тиша буде. Принаймні у Широкиному. Це село поблизу Маріуполя, де вже другий місяць поспіль не припиняються сутички між армійцями та бойовиками. Не стріляти пообіцяли обидві сторони. Усе заради того, щоб мирні мешканці могли піти до місцевої церкви у неділю та на кладовище у поминальні дні. І храм, і кладовище знаходяться у нейтральній смузі між позиціями армійців та бойовиків, і там досить небезпечно.
Коли ми йшли вулицею в селі Широкине, одна літня жінка підійшла і спитала мене і мою команду, чи можемо ми щось зробити, аби стало безпечніше, щоб вона могла на Великдень сходити до церкви, як вона це робила щороку. На мою думку, люди не лише в Широкиному, але й в усій зоні конфлікту мають отримати доступ до церков.
Було прийнято рішення про те, що <clears throat> все-таки в храмі, в церкві, яка стоїть на території Широкина, було богослужіння, попрацюють сапери, щоб не було там небезпечних предметів по дорозі до церкви, кладовище більше відноситься до нашої території, і знищити все, що там буде знайдено, вибухонебезпечні предмети.
У Харкові ув'язнені відмовилися від святкових частувань. Усе, що повинні були з'їсти самі, відправляють на Donbass. 2 дні в пекарнях і на кухнях виправних колоній готують великодні набори, близько 1000 пасок і писанок. Уже в неділю волонтери роздадуть українським військовим і жителям прифронтових територій.
Кладем яйца, ванилин, масло, изюм.
У невеличкій пекарні Олексіївської виправної колонії гаряче. Крім випікання хліба, як щодня тут готують великодні паски, заразом розмальовують писанки.
Как-то слышал, как там Петрикивский роспись, ну вот, например, ну, это далеко, да, там не украинский орнамент. Делалось одинаково как-то, ну, не то.
У тутешній капличці паски вже освячують, адже частування треба вчасно довести адресатам.
Смешалась к смерти животе бессмертный, тогда умертвилась Христа.
Мы ежегодно нашим подопечным выпекаем по одной паске, то они приняли решение часть этих пасок передать бойцам ato и поддержать их в этой сложной, нелегкой борьбе.
Півтони борошна, десятки кілограмів цукру, сотня яєць. За 2 дні ув'язнені Олексіївської колонії приготують для українських військових кілька ящиків випічки.
Сделали это с удовольствием. Почему? Потому что это наша страна, держава.
Усього в колоніях області планують спекти більше тисячі пасок на блокпости в Луганській та Донецькій областях. Їх повезуть волонтери.
Конечно, вот такая помощь из такого неожиданного места, да, это очень трогательно на самом деле, потому что, ну, собственно говоря, в тех обстоятельствах, в которых мы находимся, да, очень важно как бы помощь научиться не только давать, но и брать.
Але й самі в'язні без святкової здоби на Великдень не залишаться. У пенітенціарній службі запевняють, кожному дістанеться хоча б по шматочку. З Харкова Ігор Лукашов, Анна Бровко, События, канал Украина.
Всеукраїнське перейменування вулиць, районів, міст і навіть цілих областей оголошено в державі. Верховна Рада напередодні постановила позбутися усіх радянських назв і знести пам'ятники діячам тієї епохи. Якщо місцева влада не подбає про це до кінця жовтня, до справи візьметься Кабмін. Втратити свої назви можуть Дніпропетровщина і, власне, обласний центр, Кіровоград та ще пів Donbass. Не годяться назви для міст Артемівськ, Красноармійськ, Червонопартизанськ та ще десятків тисяч населених пунктів.
Фактично нам намагалися накинути російські кальки для того, щоб нас окупувати ідеологічно, а потім окупувати територіально. Територіальну окупацію з боку Росії ми зараз бачимо. Тому сьогоднішнє рішення українського парламенту має бути епохальним.
На двох фронтах війська НАТО розгорнули у Східній Європі масштабні навчання. У Чехії тренуються давати відсіч ворогові у повітрі, у Литві відточують танкові маневри. За вправністю сил Альянсу стежив Віталій Школьний.
Американські танки «Абрамс» точно влучають у ціль. Керують цими грізними машинами литовці. Давати раду гусеничним загонам із Вільнюса непросто, адже на озброєнні цієї країни жодної бронемашини такого класу. Вашингтон спорядив до Європи свої танки вперше з часів Другої світової. Схоже, в Білому домі відчули реальну загрозу союзникам.
Участь американців у навчаннях в Литві, лишень постріли танків засвідчують можливість нашої країни зупинити ворожу агресію.
У Чехії вправляється десант і повітряні сили. Вишкіл унікальний, адже саме тут випробовують нові спецзагони НАТО. Торік про високомобільні війська тільки говорили, плани втілили за 7 місяців. Цю групу вкомплектували особовим складом із поляків, чехів і військових країн Балтії.
Після саміту у Вельсі НАТО вирішило зміцнити сили швидкого реагування. Тепер у нас є спеціальна цільова група. Вона може бути в повній бойовій готовності менше як за 2 доби.
Від березня минулого року Північно-Атлантичний альянс проводить навчання у небі, повітрі та на землі мало не щомісяця. Чітким сигналом приводити військо до ладу стала окупація Криму. Віталій Школьний, События, канал Украина.
Народні депутати передали дітям близько 400 книжок. Літературу збирали 2 дні в рамках всеукраїнської благодійної акції «100 тисяч книжок для сільських бібліотек». Парламентарі приносили як старі видання з власних колекцій, так і щойно придбані. Деякі обранці поділилися власноруч написаними творами, переважно українською мовою. Канал «Украина» як генеральний телевізійний партнер проекту закликає усіх небайдужих долучитися до цієї акції.
Ті, хто не дуже такий популярний у сесійній залі, тобто той, хто не є там, скажімо, в коаліції, або що, вони соромляться. Я кажу: хлопці, ви не соромтеся, несіть книжки, я вас за руку приведу, головне, щоб ви прийшли з книжками. А з якої ви фракції, з якої частини залу, це не має значення, бо ми долучаємося до дуже доброї справи.
Якщо буде бажання передати книжки, вони до нас потраплять. Ми анонсували, як це можна зробити. Плюс можна все ж таки долучитися через онлайн-ресурс, через сайт акції. І можна зв'язатися з нами за телефоном, за профілем у соціальних мережах.
Прибуткове хобі. За неповний рік переселенка з Криму Олена Немировська справу для душі перетворила на бізнес. Тепер прикраси із натурального каменя та бісеру майстриня продає на одному з найвідоміших народних ринків Львова. Як після 45 почати життя заново, дивіться далі у сюжеті Олександри Стасишин.
У меня собаки из питомника «Маленький львенок». И вот этих маленьких львят мы привезли во Львов.
До Львова з Євпаторії Олена привезла не лише улюблених собак, а сім'ю й та хобі. У Криму вчителька за професією кілька років займалася бісероплетінням. Ось і вирішила хобі перетворити на основний вид заробітку.
Во Львове больше пользуются спросом украшения из бисера, здесь это принято носить. То есть если у нас это бывало так, да, мне нравится, но я не знаю, как это носить и куда это одевать, то здесь люди знают, как это носить и куда одевать.
Вартість Олениних робіт від 50 до 2,5 тисяч гривень. Усе залежить від складності та матеріалу, а ще від часу, бо одні можна сплести за кілька годин, а на інші потрібні місяці. У Львові змінилась і тематика робіт.
Смотрят все дуже гарно, дуже гарно. А маки є? А маки є? Пришлось плести маки.
Свої роботи жінка продає на вернисажі, одному з найвідоміших народних ринків Львова. І хоча майстрів тут не бракує, пані Ліля першою запропонувала Олені місце біля себе. Конкуренції не злякалась.
Конкуренції немає, це навпаки краще для покупця. Він має можливість вибирати, що йому подобається.
А Ленині роботи просто чудова окраса нашого вернісажу. Так як вона робить, в такому стилі ніхто не працює.
Цінують Олену на вернисажі не лише за хороші роботи, а й за позитив. Кримчанку одразу прийняли за свою.
Наша земля українська, вона толерантна земля. І хто до нас приходить з якимись добрими намірами, він завжди тут дістане відклик, скажімо так, на свої якісь потреби чи на якісь цей, от його завжди вислухають, приймуть і допоможуть.
І хоча з потеплінням невеличкий бізнес Олени почав приносити більше прибутків, думки про повернення на рідну землю від жінки не йдуть.
Я бы очень хотела вернуться, но в Крым я вернусь только с Украиной.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Вежбинський, События, канал Украина.
Гігантську пампушку спекли херсонські студенти і стали рекордсменами. 70-кілограмову здобу 23 студентів аграрного університету випікали 12 годин поспіль. Велику пампушку кулінари склали з 1500 менших. У книзі рекордів України зафіксували: це найбільша в світі пампушка з часником. Гіганта передали воякам на схід.
І співали, і танцювали, і частушки розказували. Ми веселилися і працювали. До тіста треба відноситися з любов'ю, щоб воно впитувало енергію, щоб були хороші пухнасті пампушки.
Кожен робив своє, хто замісював, хто ці пампушки зважував, хто формував їх, хто випікав. Тобто кожен був відповідальний за свою частину.
Дешевших за 200 тисяч доларів не показують. Нью-Йорк вихваляється найбільшим у західній півкулі автошоу розкоші. Чотириколісні в діловій столиці США по кишені навіть не мільйонерам. Звабити таку красуню до свого гаража можуть хіба що мільярдери.
Ерік Шеферд – президент автокорпорації. До салону розкоші чоловік привіз тільки одну машину – сірий Rolls-Royce за чверть мільйона доларів. І це бюджетний варіант.
Рік був фантастичним. Ми встановили рекорд з продажів за всю історію компанії. Найбільш охоче купували авто у Північній Америці.
Дорослі ціни та суворі автівки пропонує Макларен. Ці спортивні чотириколісні народжені для великих швидкостей, розкішних жінок на пасажирському сидінні та платинових кредитних карток. Машина з преміум оздобленням за 1,5 мільйона доларів.
Колись базовий автомобіль коштував 185 тисяч. У це придбання вигідно інвестували. Макларени з часом лише дорожчають.
Утім, заможним поціновувачам аналітики радять не квапитися із покупкою. Зараз ціновий злет. Небаченими темпами зростає американський фондовий ринок, а розцінки на суперкари прив'язані саме до біржових індексів. Віталій Школьний, События, канал Украина.